Абракадабра, абракудрабла, абракудрабла, абракудабла. Доброго вечора. Це ви викликали?
Кучер, рушай.
Сильно поспішаєте?
Ну, як вам сказати?
Не хвилюйтеся, до початку комендантської години будемо вже вдома, гарантую.
Яка комендантська? Без десяти північ в мене магія вивітрюється. Якщо мене принц побачить, то це провал. Це хоч не гарбуз.
<laughs> Ви що, це машина, а запах то я зернятка лускав.
А включи трохи пічку, щось в ногу змерзла.
Туфельку загубили.
Та капронка слизька попалась. В світі монархів вже майже не лишилось. Я цього принца ледь знайшла, а на чарах пробний період тютю до машини боса долітала.
Щось ви сумна трохи.
Я сімнадцять років впахувала як коняка. Там така робота, що в чат джі пі ті не загрузиш, самій треба. От раз в житті захотіла бути гарною, щоб сподобатись принцу, і все пішло наперекосяк. Ще й два дні не їла, щоб в це плаття влізти. Що ви там казали, зернята є?
Є краще, ось такого ви ще не їли.
Ого, яке чарівне.
Ну, не чарівне, файне, файні льоди. На балах такого немає, треба місця знати. А стосовно принца, якщо він вас в домашньому не полюбить, то і в платі не заслуговує.
А може, ви і праві. О, приїхали, дякую. І за дорогу, і за пораду, і за льоди. Ось вам на чай чи на зернята, як хочете.
Ото похресницю маю, все їй розжовувати треба.